У гурту «Перкалаба» з'явилися власні музичні придатки. Проект, названий на честь далекого гуцульського села, 2 роки тому отримав ідею такого доповнення. Втілена в життя під назвою «Перкалабські придатки», вона здійснила свій другий виступ. Учасник побічного проекту – вокаліст самої Перкалаби Андрій Федотов. Музикант зізнався, завдяки новому проекту освоїв такі інструменти, які досі у кращому випадку лише тримав у руках. Компанію йому склав художник Ярема Стецик.
То все, що не вміщається вже в формат такої мами Перкалаби, то вже якби є зараз цими перкалабськими придатками. Це не комерційний проект, це є більше забава, гра з музикою, гра з словами. Там. Але ідейно воно цікаве.
Я не знаю, як характеризувати цю музику. Це для мене це просто музика. Музика і інтересна музика, якою з задоволенням граю. Будь-яка школа, будь-яке заняття, я думаю, що воно позитивно впливає на розвиток людини.
Разом з музикантами пісні перкалабських придатків на концерті мали змогу виконати усі охочі. Серед відвідувачів дійства завбачливо розповсюдили їх тексти, хоча у репертуарі проекту й чимало знаних назубок композицій. До прикладу, «Маки червоні» та кавер на композицію гурту «Фліт» «Як довго я шукав». Барвистим тлом концерту стала виставка Яреми Стецика «Живопис по Перкалабі». Це 15 полотен, створених на перкалабські цитати.
Це є картини, які намальовані на перкалабські теми. Тобто це є, можливо, одна з перших візуалізацій моїх взагалі з середини. Я коли створював з Федотом колись там Перкалабу, то ми не створювали візуальні частини. Тобто це, можливо, моя перша спроба звізуалізувати власне Перкалабу.
Щодо музики, вона дещо схожа на перкалабську, як загалом і все, що творять колишні та теперішні учасники цього вже легендарного гурту. У його придатків є кілька записів, щоправда, перший музичний реліз мав вельми обмежений наклад – близько 12 іменних дисків. Здебільшого свою творчість музиканти розповсюджують у всесвітній мережі.